Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою множення раціональних чисел. Виконуємо письмово перший номер, номер тисяча сто вісімдесят сім. Добери корінь рівняння. Отже, тут ми можемо підібрати корінь усно, да? Нам не потрібно буде розв'язувати рівняння. Мінус п'ять помножимо на х, отримаємо мінус тридцять п'ять. Отже, чому дорівнює х? Давайте подумаємо. Ну, пригадуємо, що п'ять на сім це буде тридцять п'ять. Отже, х дорівнює сім. Давайте тільки розберемося, просто сім чи мінус сім. Мінус п'ять множимо на сім. Мінус множимо на плюс, отримаємо мінус. Да? Отже, х у нас дорівнює сім. Мінус сім не може бути, тому що мінус на мінус помножимо, тоді буде плюс. А у нас у відповіді мінус. Друге рівняння. Мінус сім множимо на х дорівнює сорок два. Отже, на яке число треба помножити мінус сім, щоб отримати сорок два? Пригадуємо, сім на шість – сорок два. Отже, х у нас дорівнює шість. Залишається розібратися просто шість чи мінус шість. Оскільки у нас відповідь додатня, то ми повинні множити мінус на мінус, дасть нам плюс. Отже, буде мінус шість. Третє. чотири множимо на х дорівнює мінус три цілих шість десятих. Ну, чотири на дев'ять у нас дорівнює тридцять шість. Да? А оскільки у нас не тридцять шість, а три цілих шість десятих, отже, х у нас дорівнює нуль цілих дев'ять десятих. Залишається розібратися з плюсом чи з мінусом. Да? чотири у нас додатнє, множимо на від'ємне і отримаємо від'ємне. Отже, буде мінус нуль цілих дев'ять десятих. Ми з вами добрали корені до трьох рівнянь. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу і йдемо далі. Наступний номер, номер тисяча сто вісімдесят дев'ять. Розв'яжи рівняння і запишемо перше рівняння. Мінус одна сьома множимо на х плюс три дорівнює нулю. І пригадуємо, що добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. А які у нас множники? Перший множник мінус одна сьома, другий множник дужка х плюс три. Розуміємо, що мінус одна сьома ніяк не може дорівнювати нулю. Отже, нулю може дорівнювати наша дужка. Запишемо х плюс три дорівнює нулю і розв'яжемо це рівняння.
Х у нас дорівнює мінус три, да, тому що мінус три плюс три дорівнює нуль. Отже, корінь нашого рівняння мінус три. Можемо себе перевірити. Мінус одна сьома множимо на мінус три плюс три дорівнює нуль. Мінус три плюс три буде нуль. Мінус одна сьома множимо на нуль буде нуль. Отже, нуль дорівнює нуль. Розв'яжемо друге рівняння. Х множимо на дужку х мінус три дорівнює нуль. Добуток у нас знову, да? Перший множник – це х, другий множник дужка х мінус три. Добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Ми не знаємо, який саме множник дорівнює нулю. Отже, прирівняємо до нуля кожен з множників. Х дорівнює нулю, це перший множник, а другий множник х мінус три дорівнює нулю. Розв'яжемо друге рівняння. Х у нас дорівнює три. Отже, яка буде відповідь? У нас буде дві відповіді. Х дорівнює нулю і х дорівнює три. Тому що коли х дорівнює нулю, що ми отримаємо? нуль множимо на нуль мінус три. нуль множимо на дужку, буде нуль. Якщо підставимо три, то в дужки отримаємо нуль. три множимо на нуль, теж буде нуль. Третє рівняння. В дужках х мінус сім множимо на х плюс вісімнадцять дорівнює нулю. Знову ж таки, добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Прирівняємо до нуля кожен з множників. Х мінус сім дорівнює нулю і х плюс вісімнадцять дорівнює нулю. Розв'яжемо ці два рівняння. З першого рівняння х дорівнює сім, да, підставимо сім мінус сім буде нуль. З другого рівняння х дорівнює мінус вісімнадцять, мінус вісімнадцять плюс вісімнадцять буде нуль. Отже, отримали два кореня. Перший х дорівнює сім, другий х дорівнює мінус вісімнадцять. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу. Я витираю дошку і буду записувати четверте рівняння. Так. Модуль. Звертаємо увагу, пишемо охайно модуль і дужки. Да? Це у нас різне, різний напис. Модуль із х мінус один множимо на дужку х плюс два дорівнює нулю. Знову у нас тут два множники. Перший множник – це модуль х мінус один, другий множник – це дужка х плюс два. Прирівняємо до нуля кожен з множників. Х мінус один, да, модуль із х мінус один дорівнює нулю. І дужка х плюс два дорівнює нулю.
Можемо навіть писати без дужок уже, да? Отже, з дужкою все зрозуміло. Х у нас дорівнює мінус два. Мінус два плюс два буде нуль. Що у нас з модулем? Давайте подумаємо. Оскільки у нас тут нуль, отже, ми повинні отримати і під модулем нуль. Бо у нас не буває мінус нуль чи плюс нуль, у нас є просто нуль. Отже, один мінус один буде нуль. Тоді можемо сказати, що х у нас дорівнює один. І ще раз, один мінус один буде нуль. Отже, ми отримали два кореня х дорівнює один і х дорівнює мінус два. Що ми тут використовували? І ще раз, да, правило, що добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Якщо ми не знаємо саме, який множник може дорівнювати нулю, то ми прирівнюємо до нуля кожен із множників і розв'язуємо тоді ось ці невеличкі рівняння. Отримуємо значення іксів, корені нашого рівняння. Ваше домашнє завдання. Повторіть, будь ласка, параграф, повторіть правила і самостійно розв'яжіть рівняння. Дивіться, перше рівняння, дужка х мінус п'ятнадцять множимо на дужку х плюс три дорівнює нулю. Друге рівняння три множимо на дужку х плюс два дорівнює нулю. Третє рівняння. Множимо дві дужки. Перша дужка х мінус чотири, друга дужка х плюс вісім дорівнює нулю. Рівняння не складні. Я просто хочу, щоб ви запам'ятали, як розв'язуємо такі рівняння, де у нас є добуток двох, трьох множників, да, і вони дорівнюють нулю. Такі рівняння ми з вами будемо часто розв'язувати, просто далі будемо ускладнюватися. Да? Сьогодні вони у нас дуже легенькі. Отже, працюємо. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!